Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 280 470 особин за добу 580 і поранено 841 410 песиголовців за добу 1740, танків 4757 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 9052 одиниці за добу 26, артилерійських систем 6643 одиниці за добу 31, реактивних систем залпового вогню 804 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 540 одиниць, літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5129 одиниць за добу, 8 крилатих ракет 1530 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 8980 одиниць за добу, 18 спеціальної техніки 948 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!